Сергій йшов вулицею. Берці вгрузали в сіру осінню кашу і неприємно чавкали. Блядський холод, подумав Сергій собі під ніс. І ці ще дебіли поховалися. Сьогодні зранку шайтан був дуже лютий. Піднявши всіх ще вдосвіта, він вийшов на трибуну у старому напівзруйнованому клубі і проволав: як хочете, а маєте привести на вибори по 30 душ. Будуть камери, ОБСЄшники і взагалі картинка має бути красива. Шайтан обвів поглядом залу. Сонні дехто з бодуна хлопці дивилися на нього з-під лоба, однак мовчали. Щоб допомогти вам, я домовився і на виборчі дільниці завезли продовольчу допомогу. А саме картоплю, моркву і цибулю. Окрім того, будуть видавати картки на подальшу продуктову пайку. Пояснюйте все це людям, треба красиву виборчу картинку, бо інакше грошей з Росії більше не буде і будемо жать, жать, кірзач. Питання. Не хочуть люди йти з моєї ділянки. Я вчора вже питав, подав голос Сірий. Що їх силою вести? <clears throat> Тобі, дураку, автомат нахіра дали, визвірився шайтан. Ти влада чи хто? Як це не хочуть? Пояснюю, розказуй про хунту, про правосеков. Та я кажу, не маленький. От і кажи, а то скиглиш. Як хочеш, а 30 душ, щоб привів, бо в мене розмова коротка. Шайтан поклав руку на кобуру. Всім все ясно? Ясно, понеслось залом. От і добре, до роботи. Попри обіцянки картоплі і продпайку, люди йшли на вибори не особо. Сергій пояснював, бив на совість, мовляв, ми тут от вас от хунти бережем, а вам сраку ліньки піднять, ругався, навіть погрожував. Сяк так, а 27 голів на дільницю привів. А лишилося ще троє. Саме стільки жило в хаті старого Юхима, дурна донька Галька, дружина Юлька і сам Юхим. Скільки Сергій пам'ятав, Юхим був відлюдником. Може, через те, що єдина донька народилася з психічними вадами, а може ще щось було, однак Юхим майже не спілкувався з селянами. <clears throat> Навіть коли в станицю прийшли козаки і російські військові, Юхим не вийшов їх зустрічати, натомість загнав до хати нерозумну доньку, яка вибігла попід паркан на гуркіт танків. Дурна Галька була дуже красива і візуально нічим не відрізнялася від ровесниць, ось тільки розум у неї був неначе п'ятирічної дитини. Підманути чи образити Галю міг будь-хто. Саме тому Юхим оберігав її від людей, особливо молодих, ласих до дівочого тіла хлопців. «Юхим, виходь, діло є!» Сергій завмер біля хвіртки. «Іди нахуй, діловий», – почулося з хати. За мить на порозі з'явився сам Юхим. Насправді він був ніякий не дід, а мужик років за 50. Просто сива довга борода робила його набагато старшим. Юхим був у старій військовій шапці, кожуху, драних на колінах штанях і стоптаних чоботах. «Ти чого лаєшся?» – Сергій намагався стримати образу. «Прийшов тебе на вибори звать, там воно цибулю роздають, картошку».
Самі жеріть свою цибулю, фраєри. Голос Юхима, неначе гром, розрізав тишу <clears throat> розграбленої напівпокинутої вулиці. Наробили херні, то самі цяцькайтеся. Хто це наробив? Ну, не я ж, у вас же ж автомати. Щось ти, Юхиме, сильно потякаєш. Може, ти ще й за укрів? Сережа, Юхим сплюнув, ти ж, блядь, школу ніби кінчив. Немає такого слова. Українці є, росіяни є, а укри, шмукри – то все невеликого розуму. Сергію почала набридатися Юхимова балаканина. Ти говори та не заговорюйся, руки в ноги і бігом на вибори, а то Сергій демонстративно клацнув затвором калаша. Дурний ти, Сережа, хоч і в лентах, сплюнув Юхим, нікуди я не піду. Юхим розвернувся в бік хати і всім своїм виглядом демонструючи зневагу. Ах ти ж, сука, скипів Сергій, а ну стій! Сергій скинув автомат і дав чергу над хатою. Юхим навіть вухом не повів, далі йшов і далі йшов у хату. Лють охопила Сергія. Він впер автомат в плече і вистрілив Юхиму проміж лопаток. Та дах! Розніс звук вітер. Юхим на мить завмер, а потім почав повертатися в бік Сергія, повільно осідаючи на поріг. Сергій кинувся до Юхима, який напівсидів біля дверей. З рота Юхима виривалося хрипотіння, а потім пішла кров. Сука, прохрипів Юхим. Сергій відкинув автомат і почав розстібати кожух пораненого. Вибач, Юхиме, я не хотів. Руки Сергія вмить покрасилися кров'ю. Куля пройшла на виліт, розворочивши легеню. Пробач, Юхиме, заплакав Сергій. Я ж тільки хотів, щоб на вибори, для людей, для вас. А ззаду розірвав тишу голос дурної Гальки. Сергій не звертав на нього уваги і намагався заткнути Юхимову рану. Аж раптом під самим вухом щось клацнуло. Сергій одразу впізнав цей звук. Звук затвора свого автомата. Він повільно обернувся і побачив просто перед собою своїм обличчям чорну діру дула. А, видала далі дурна Галька, цілячись в голову Сергія. Не тре, встиг промовити він до того, як червона обпікаюча смерть вилетіла з ствола і вдарила йому в лице. Ну, таке.